Мої вітання, рада бачити вас на каналі. Чудові новинки уже на полицях. Це магазин Sinsay. Дуже дякую за огляд, усім приємного перегляду. Баночки для чаю та кави по двісті дев'ятнадцять. Банки для зберігання сипучих, саме більше двісті дев'ятнадцять. Ось такий варіант. Кришечка дерев'яна. сто вісімдесят дев'ять сама маленька і середня двісті дев'ятнадцять. Ялиночки скляні для зберігання, прозоре скло та зелене сто сорок дев'ять. Бокси пластикові для холодильника двісті шістдесят дев'ять на декілька відсіків. Маленький пластиковий бокс сто вісімдесят дев'ять для зберігання у холодильнику. шістнадцять і сім на десять і шість. Ось такий варіант двісті дев'ятнадцять, два відсіки, герметично закривається кришка. сто шістдесят дев'ять етажерка кутова на три полички пластикова. Бокси скляні, кришка пластикова сто шістдесят дев'ять. Баночки для сипучих, прозоре скло, ціна сто вісімдесят дев'ять, є ще ось така за сто шістдесят дев'ять. Менажниці пластикові квітка на шість відділень і всередині ще одне кругле двісті дев'ятнадцять. Кришечка зверху закривається щільно, пластикова. Баночки для зберігання сто вісімдесят дев'ять ялинка. Такого плану є сто шістдесят дев'ять. Килимок для сушки посуду сто дев'ятнадцять, сорок на тридцять. Серветки на стіл, дві штуки упаковка, два кольори сто дев'ятнадцять. Рушники сто сорок дев'ять, дві штуки, один вафельний білий, інший з малюнком бавовна. Є ще ось такий варіант за сто сорок дев'ять, дві штучки. Ці також сто сорок дев'ять з гілочками, сто шістдесят дев'ять, три одиниці. З гарбузами сто сорок дев'ять за дві штуки. Геловін сто дев'ятнадцять, дві штуки, один вафельний. сто шістдесят дев'ять фартушок, ось такий ще є, за сто шістдесят дев'ять також. Рукавичка та прихватка сто сорок дев'ять. Такий варіант також сто сорок дев'ять, дві одиниці. Дитячий стілець, лисичка. Ціна п'ятсот дев'ятнадцять. шістсот п'ятдесят дев'ять дві сходинки, тридцять на тридцять з половиною. Набір поличок триста сорок гривень.
Полички легко збираються. чотириста п'ятдесят дев'ять ось такого плану кругла. сорок п'ять на сорок п'ять. Металева сто вісімдесят дев'ять. тридцять на двадцять чотири, ціна двісті дев'ятнадцять. Тумбочка дитяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Табурет пластиковий, ціна двісті дев'ятнадцять. Сходинка чотириста п'ятдесят дев'ять та сто вісімдесят дев'ять для хлопчика та дівчинки. Підставка декоративна пластикова сімсот дев'яносто дев'ять, столик металевий шістсот дев'яносто дев'ять. Набір двох столиків сімсот дев'яносто дев'ять, сорок на сорок та тридцять три на тридцять сім. Етажерка бамбукова шістсот п'ятдесят дев'ять, висота дев'яносто один сантиметр. Етажерка на колесах шістсот п'ятдесят дев'ять, три відділення. дев'ятсот дев'яносто дев'ять столик сорок на сорок п'ять сантиметрів. шістсот п'ятдесят дев'ять етажерки металеві, два кольори, двадцять сім на п'ятдесят чотири гривні. Полиця триста вісімдесят дев'ять, триста сорок та чотириста п'ятдесят дев'ять. М'якенький пуфик білий з червоним п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дитячі стільці у вигляді квіточки, два кольори триста сорок гривень. І собачка, також м'якенька на дерев'яних ніжках п'ятсот дев'яносто дев'ять. Чудові дитячі стільці по шістсот дев'яносто дев'ять іграшки. Лисичка, кролик та ведмедик. Оглянемо цікаві новинки килимків триста сорок гривень. Ось такий варіант шістдесят на дев'яносто. двісті сорок ось такий варіант сорок на шістдесят. Чудова новинка, дуже гарно виглядає, чотириста п'ятдесят дев'ять, шістдесят на сто п'ятдесят. вісімдесят на сто двадцять, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Килимки досить непогані за свої кошти. вісімдесят на сто двадцять, ось такий варіант. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Жовтенький двісті сорок, п'ятдесят чотири на п'ятдесят сім. вісімдесят на сто двадцять, така модель сімсот дев'яносто дев'ять.
Для ванної кімнати двісті шістдесят дев'ять, вісімдесят на п'ятдесят, є білий та чорний. чотириста п'ятдесят дев'ять, шістдесят на сто двадцять, темно-коричневий з довгим ворсом. Новинки штор п'ятсот дев'яносто дев'ять, ось така кольорова, з листочками така сама вартість. сто сорок на два шістдесят, п'ятсот дев'яносто дев'ять, темна з квітами та листочками, світла в таку саму вартість. Дитяча п'ятсот дев'яносто дев'ять також. З блискітками така сама вартість і молочна чотириста п'ятдесят дев'ять. шістсот дев'яносто дев'ять плед два на два двадцять. Зелений шістсот дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят на два. Плед святковий Грінч шістсот п'ятдесят дев'ять. Постільна білизна сто шістдесят на два, шістсот п'ятдесят дев'ять котон, шістсот п'ятдесят дев'ять ось такий варіант сто шістдесят на два, сімсот дев'яносто дев'ять два на два двадцять, приємна на дотик. Подушки декоративні, новорічні, у вигляді кулі триста сорок гривень. Ось така подушечка двісті шістдесят дев'ять, триста сорок гривень, гарбуз, грибочок за таку саму ціну і квіточка. Квіточка триста вісімдесят дев'ять. З малюнком квадратна сто шістдесят дев'ять, сорок на сорок. Подушка на стілець без зав'язок, кругла сто шістдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять з зав'язками квадратна. Подушка декоративна є у двох кольорах триста сорок гривень. Ось така дитяча триста вісімдесят дев'ять. Такий варіант двісті дев'ятнадцять. Така класна для хлопчиків Hot Wheels, ціна триста вісімдесят дев'ять. На цьому все. Всім дякую за огляд, вдалих вам покупок та гарного спокійного дня. На все добре!